Бідність рідко приходить як несподіваний відвідувач, який стукає у двері. Іншу частину часу вона вступає в підступ через наші власні слова, повсякденні звички та невеликі поступки, які ми робимо, не усвідомлюючи цього. Е так, ніби ми побудували навколо нас в'язницю. Цеглу від цегли, поки одного дня ми не зрозуміємо, стіни занадто високі, а двері зачинилися наодинці. А важча правда полягає в тому, що бідність – це не покарання долі, а накопичений результат помилок, які ми повторюємо день у день, майже в автоматиці. Коли ми говоримо про такі речі, як будь-якому випадку гроші не дадуть або це не для мене, ці фрази перетворюються на самозроблені пророцтва. Кожного разу, коли ми відкладаємо важливе рішення завтра, це завтра ніколи не настане. Коли ми переконуємо себе, що ми не заслуговуємо більше, ніж у нас, ми підписуємо власний фінансовий вирок. Астка просто там ми думаємо, що бідність походить ззовні, коли ми насправді годуємо і своїми ставленнями щодня. Тисячолітня мудрість вже про це попередила. Вона вчить, що світ формується не обставинами, а словами, які ми вимовляємо, і дії, які ми практикуємо. А великі звички, які здаються нешкідливими, перетворюються на невидимі течії, які нас тягнуть. Часом вони роблять бідність не аварію в купсі, а природним наслідком нашого вибору. Подумати про притчу того чоловіка, який щоранку збирав золоті зерна, але вночі втратив більше, ніж він накопичив, не усвідомлюючи цього, і звинувачував свою долю сусідів, уряду, не помічаючи, що він залишив двері свого будинку широко відкритим, і тер носив усе, що він дотримувався, з такими зусиллями. Ож ми також діємо, ми скаржимося на інших, але не бачимо власних відкритих двері, де наша робота та наші можливості крапають. Вирішальний момент бідність починається не в кишені, а в розумі. А ті науковці, як Аніль Анеман, пояснюють, що ми продумуємо дві системи: одна швидка і автоматична, інша повільна і рефлексивна. А ми в першій миттєві звички та реакції помилки, які крадуть нам гроші, не усвідомлюючи це. Вони стали настільки природними, що ми навіть не помічаємо їх, але вони саме формують те, що ми називаємо свою долею. Іктор ранку нагадав нам, що навіть коли ми не маємо контролю над обставинами, ми завжди маємо владу над своїм ставленням до них. Якщо ми обираємо слова дефіциту, вони стають внутрішнім законом, який регулює наше життя. Але якщо ми обираємо слово відповідальності та зростання, навіть в найскладнішій ситуації ми можемо виникнути сильнішими. Чому важливо зараз зупинитися і запитати себе, ті помилки я повторюю щодня, не усвідомлюючи цього. Ті фрази, що вимовляються, стають пророцтвами, ті звички виправдовують, навіть знаючи, що вони потроху мене трохи збідняють. Я відображення може бути болючим, але без нього неможливо порушити цикл бідності. Однією з найгірших пасток бідності є тенденція завжди шукати зовнішніх винуватців. Рази на кшталт уряд перешкоджає, багатий крадіжці або народився в неправильному місці звучить як виправдання.
Але вони насправді мовчать отрути. Кожен раз, коли ми передаємо відповідальність, ми не даємо свою силу змін, каже стародавня мудрість. Хто звинувачує інших, залишається рабом. Що це завжди вина інше, то ми нічого не можемо зробити, щоб змінити. Але коли ми припустили, помилився, це коли двері для перетворення відкриваються, і бідність живиться саме від цієї відсутності відповідальності. Уявіть, що хтось поруч із колодязем з відром і мотузкою, але помирає спрагу, він звинувачує сонце, сусіди, удачу, не усвідомлюючи, що вода знаходиться прямо там, в межах своєї досяжності. Просто простягніть руку і потягніть відро. Те саме стосується грошей, можливості присутні, але звичка звинувачувати інших заважає нам їх бачити. Сучасна психологія називає це психічною пасткою. Канеман пояснив, що наш мозок віддає перевагу легким поясненням. Комфортніше говорити «це не моя вина», ніж визнати власні помилки. Але саме така думка підтримує бідність. Стара історія ілюструє це добре. Шевець скаржився, що у нього немає клієнтів, кажучи, що всі купували у конкурентів і що доля проти нього. Поки мудрець сказав йому: початку опитайте себе, чи ваше взуття комфортно. Якщо ні, покращте їх. М С дотримувався ради, вдосконалив свою роботу і незабаром не усвідомлював стільки запитів. Проблема ніколи не була в пункті призначення, але він не бажанні брати на себе відповідальність. Анджела Акворт називає це крутим поєднанням наполегливості та пристрасті. Лев, ця рішучість народжується лише тоді, коли ми перестаємо скаржитися і починаємо діяти. Бідність живиться плащами, тоді як процвітання виникає внаслідок послідовної та систематичної роботи. Сказав Рех Акаун, принцип менше, але краще. Коли ми звинувачуємо світ, ми розгортаємо свою енергію, але коли ми визнаємо свої помилки, ми можемо побачити, що є зайвим, і зосередитись на тому, що насправді має значення. Єврейська традиція завжди цінувала абат як момент паузи для роздумів. А ми в цій тиші ми перестаємо звинувачувати зовні і заглянути всередину. Нерухомості зрозуміло, бідність чи багатство починають з того, що ми вирішимо сказати і робити. Більшість помилок, вважаючи, що зміни надійдуть зовні, але справжня мудрість вчить, що кожна трансформація народжується спочатку всередині нас, а перший крок до реальної достатку – одна помилка, яка нас мовчить. Це звичка відкладати, оді не зараз. Коли у вас більше часу, ці слова здаються нешкідливими, але вони перетворюють роки на пропущені можливості. Уявіть собі колесо, яке лише крутиться. Коли ви керуєте ним, якщо ви перестанете натискати, він втрачає швидкість, поки не впаде. Саме стосується наших проектів кожен завтра, на яке ми говоримо, робить енергію розсіюванням. Коли ми усвідомлюємо, ми втратили цінні роки. Єврейські традиції є приказка те, що не робиться сьогодні, не буде зроблено завтра, а не поспішає, а на ясність.
Кожна дія має свій правильний момент. Якщо ми дозволимо йому пройти, він більше не повертається. Історія про ринковий торговець є прикладом цього. Він знав, що йому потрібно взяти на прокат кращу тушку, але завжди сказав: "Я зачекаю". Коли він нарешті вирішив, простір вже був зайнятий. Потім він планував розширити свій намет, але продовжував відкладати. Через рік його конкуренти були далеко попереду. Все тому, що ваші слова завжди були пізніше. Учасні звички дослідників Татьяв Джемс Лір пояснюють, що саме невеликі щоденні кроки створюють системи прогресу. Що ми робимо хоча б одну дію щодня, ми будуємо шлях, який веде нас вперед. Але якщо ми розміщуємо щодня, ми створюємо систему, яка паралізує наше зростання. Стародавня мудрість вчить, що звичка зволікати небезпечніше, ніж сама бідність, бо вона може бути тимчасовою, тоді як вона робить його постійною. Канеман показав, що наш мозок, як правило, вибирає найпростіший спосіб. І думаємо, що завтра буде простіше, але це ілюзія. Завтра завжди буде важче, адже наші сили закінчуються і накопичуються проблеми. Один студент одного разу запитав рабина, коли найкращий час для початку навчання. І відповідь була: якщо у вас є завтра, почніть завтра. Але якщо у вас є лише сьогодні, почніть сьогодні. Е мудрість, яка демонтує ілюзію після ролика: дія завжди коштує більше, ніж ідеальний план, сказав Аян Оліде, перешкода – це шлях. Коли ми відкладаємо, перешкода стає горою. Але коли ми робимо перший крок сьогодні, гора перетворюється на крок. А ще одна помилка, яка краде нам гроші та можливості, не усвідомлюючи цього, ін краде відсотки, можливості та зв'язки, не усвідомлюючи цього, перетворює бідність на щось хронічне. Єдиний спосіб зупинити це – діяти зараз, не чекаючи завтра. Третя пастка, яка спорожнює вашу кишеню, неуважна до дрібниць. І хто живе в дефіциті, часто кажуть, це не має значення. Вони є суб'єктами, але саме в супродажі побудовано або знищує статок. Явіть, що відро з крихітною тріщину падіння після падіння вода капає. І врешті-врешт ви дивуєтесь, чому скільки б вона не заповнювала, вона ніколи не повне, не бачить витоку. А ті фінанси невеликі імпульсивні витрати, непотрібні поступки та вибір без відбиття витікають більше, ніж великі пошкодження, зазначав Орган Оузель. Люди дбають про великі суми, але втрачають статки у повсякденних звичках. Одні мікросезі формують долю ваших грошей. Ігнорувати їх – це забезпечити, щоб бідність стала природним циклом. Сною відкрита історія про співпрацю у єврейському селі щедрий, але недбалий, дало трохи більше кожному клієнту не з доброти, а за те, що вони не надають значення невеликим сумам. А при кінці місяця він скаржився, що прибутку немає. Старший мудрець сказав йому, ви не бідні через відсутність грошей, але через відсутність уваги. Поважайте кожну монету, і вони поважають вас. Кел Ньюпорт розповідає про глибоку роботу та увагу як про більш цінний ресурс, і це стосується також грошей. Коли розум розповсюджується, ресурси врятуються. Але коли ви навчитесь зосереджуватися навіть на, здавалося б, незначних деталях, вони починають розмножуватися. Єврейська традиція ілюструє це в підготовці до шабата, все організовано заздалегідь, навіть найменші жести, створюючи атмосферу поваги до часу та життя.
А ми турбота про малого породжує відчуття достатку. І шість помилок тут подумайте, що це не має значення. Але кожен невеликий вибір утворює звичку, а звичка стає системою. Писав Джеймс Лін в «Атомних звичках». Навіть номінальна дія в знак, рутина. Винагорода підкріплює новий цикл. Чому єврейська мудрість вчить бідність починається не коли у вас мало, але коли ви не помічаєте маленького багатства. З іншого боку, народжується поваги до кожної копійки, кожної хвилини, кожного слова, а не питання жадібності, а відповідальність. То є процвітаючими цінностями як мінімум, так і максимум. То бідний зневажає мінімум і втрачає максимум. Четверта невдача, яка висушує ваші фінанси. Це жити без мети. Коли людина не знає, чому він працює або куди ходить, його зусилля розсіюються, як зерна піску на вітрі. Він витрачає енергію, але не пожинає фруктів. Віктор Франкл вже сказав, що сенс надає людині стійкості навіть у найгірших негараздів, а з цього будь-яка перешкода стає приводом для зупинки. А допомогою грошей це не відрізняється, якщо ви не визначаєте, що ви хочете накопичити. Він завжди буде працювати між вашими пальцями. Єврейська традиція повторює, то кожен крок повинен мати напрямок. Орі шлях – це постійна метафора. Без мети дорога стає лабіринтом, де відходить по колах і цікавиться, чому він не просувається. Молодий торговець є прикладом цього, він щодня відкривав свій магазин, але без плану. Епер я купував занадто багато, іноді забув основні, аж бізнес затонув. Тільки коли наставник запитав вас, чому ви відкриваєте цей магазин, а ваша мета, він не міг відповісти. Зрозумів він порожнечу, і значаючи свою місію, підтримуючи сім'ю та пропонуючи якісну продукцію, результати почали вдосконалюватися. Призначена мета амони не підсилює очність того, чому гроші ніколи не є кінцем сам по собі, а інструмент для чогось більшого, оки немає ясності в цьому, чому фінанси не стабілізуються. Я пастка підступна, оскільки вона невидима, ви можете наполегливо працювати, але без уваги ваші зусилля не накопичуються, як намагатися заповнити нудний кошик. А Джонатан Акс розповів про цінність перерв, коли ми перестали запитати, чому я це роблю, і виникає чіткість. Саме ця ясність перетворює роботу на багатство та хаос у порядку. Вчасні іди перегукуються з цим принципом. Грег Хакаун в есенціалізмі стверджує менше, але краще. Певною метою ви усуваєте зайву, а з цього хапає все в межах досяжності і втрачає основні речі. Справжня бідність – це не відсутність грошей, а відсутність мети. Оки воно не буде знайдено, жодної суми не буде достатньо. Його середовище визначає його межі. Коли бідність сприймається як звичайна навколо вас, навіть з талантами та можливостями, ви залишаєтесь до нього. Історія молодої людини в Єрусалимі ілюструє це. Він мріяв розпочати власну справу, але щовечора він зустрічався з друзями, які лише говорили про те, як все було погано і як нічого не зміниться. Потроху він перестав вірити у власні ідеї. Тільки коли він жив з людьми, які побудували, досвідчені та просунулися, їх результати почали з'являтися. Його мислення змінилося, і життя пішло за цим новим напрямком. Ерол Ек розповідає про розум, але воно не народжується в порожнечі. Він живиться словами, які ви чуєте щодня.
Що навколо вас лише перегукуються з промовами поразки, це мислення не знайде місця для процвітання. Але якщо розмови – це надія та дії, ви зміцнюються. Згадує Анну Лідит, перешкода – це шлях на для і верніть увагу на шлях у перешкоді. Вам потрібно бути серед тих, хто також бачить можливості, що ваше коло бачить лише стіни. Ви ніколи не знайдете двері, а пастка краде ваші гроші поступово. Вона віднімає свої мрії і перетворює їх на попіл. Е змушує вас погодитися на крихту і вірити, що ви цього більше не заслуговуєте. Рех Хакон захищає принцип менше, але кращого, а іноді найкращий спосіб збагатити – це усунути своє життя, в яке збіднює його. А від якщо вони малолюди, їх вплив може бути руйнівним. Єврейські традиції цінують сім'ю та громаду, але громада повинна підняти, а не тягнути вниз. Справжнє багатство народжується там, де є підтримка та повага. Помилка багатьох полягає в тому, щоб подумати, що бідність зводиться до грошей, а справді це також у розмовах, які ви поглинете. Якщо ви хочете змінити свою долю, почніть змінювати коло, в якому ви живете. Всі ці недоліки діють як невидимі злодії. Вони не раптом, вони повільно крадуть щодня. Скарги, зволікання, неохайність з деталями, безцільним життям, шукаючи ярликів, живуть з тими, хто тягне його назад. Разом вони створюють бідність, яка здається долею. Але правда різна – це не доля. Вони є звичками, відсумок є простим. Ви будуєте свою бідність, а також своє багатство. Вона не приходить випадково і не зникає без причини. І народжується з ваших слів, думок, дій та обраного вами середовища. Коли ви перетворюєте їх, життя змінюється з ними, вона справді змінює місце призначення. Відповідальність, перестань звинувачувати інших. І я б робіть сьогодні, а не завтра. Вага цінуйте кожну деталь, кожну хвилину, кожну особливість. Призначення, знайте, чому ви працюєте. Терпіння, відкиньте легкі шляхи, а в колишнє середовище будьте близькі до тих, хто просувається. Практичний план на сьогодні. Візьміть аркуш і запишіть три фрази, які ви повторюєте про гроші. Налітки крадуть вони своє майбутнє. Виконайте завдання, яке було попереду. Езе має хвилин, але зробіть це сьогодні. І зничте когось у своєму колі, який надихає вас, і поговоримо з цією людиною. Ехай ваші слова будуть для вас насіння. Рештою, дякую, що у вас вже є. Вдячність приваблює більше достатку. Єврейська мудрість вчить і не слабкити, просто забув силу дисципліни та сенсу. Відновити цю силу і бідність не зможе вас утримати, а пам'ятайте, помилки крадуть ваші гроші, але ви можете зупинити їх зараз, почніть сьогодні. А хай ваші слова будуть владою та їх діями, крокують до багатства, ут, без суєти, лише практична мудрість, яка перетворює життя.